Управлінням праці та соціального захисту населення проводиться робота по легалізації робочих місць та виведенню заробітної плати із тіні.
Як повідомила начальник управління праці та соціального захисту Надія Петрова, офіційний рівень заробітної плати на підприємствах малого бізнесу у два рази нижчий, ніж у інших секторах. При управлінні соцзахисту створено відповідну комісію, до якої увійшли представники інших органів. Очолює її заступник міського голови Олексій Полях. Комісія займається легалізацією робочих місць. Протягом першого півріччя було проведено 19 перевірок, під час яких виявлено 7 нелегалізованих робочих місць.
Без офіційного наймання працівників, які працюють підприємці. Саме Мартинцов Олександр Сергійович, Курасова Катерина Олександрівна, Барабашова Наталія Вікторівна та Золотоверха Людмила Петрівна.
Якщо підприємці не реагують на зауваження комісії та не бажають їх ліквідовувати, матеріали передаються до прокуратури та до Державної територіальної інспекції з праці.
Так, в цьому році вже до вище зазначених органів були направлені матеріали по СПД ФО Мартинцову та СПД ФО Золотоверхі.
Взагалі, згідно податкового кодексу, всі повноваження щодо перевірки підприємців належать податковій інспекції. Управління праці проводить інформативну та роз'яснювальну роботу.